Дія.City в Івано-Франківську. Команда Міністерства цифрової трансформації прибула на зустріч із місцевою ай ті-спільнотою, аби обговорити перспективи співпраці та визначити основні пріоритети підтримки і подальшого розвитку сфери високих технологій у регіоні. Кажуть, сьогодні, окрім завдань щодо діджиталізації країни та вектору на цифровий розвиток, Мінцифри працює і над підтримкою стабільних умов для роботи галузі.
Ми е, робимо все, щоб ай ті-компанії в Україні, в принципі, будь-який бізнес, який стосується високих технологій, працював стабільно, мав там всі умови для розвитку. Нам важливо розбудувати стосунки з, скажімо так, на місцях. І ми це робимо зазвичай, для нас так, ми ж так вже відпрацювали таку модель, що от в нас майже в кожному регіоні є ай ті-кластера, і це для нас такий, скажімо так, найближчий, найгарніший партнер. І ми, як міністерство, дуже хочемо почути, що вони, ну, там, чим вони живуть, чим вони, які там переймаються, які проблеми. Оцей такий голос, voice з локальних представників для нас важливий.
Франківський ай ті-кластер працює з дві тисячі п'ятнадцятого і за цей час об'єднав майже півсотні компаній та партнерів. Тож такі діалоги із владою, переконують, надзвичайно важливі, адже дають змогу тримати руку на пульсі того, що відбувається у галузі.
Не дивлячись на те, що зараз війна, компанії все одно підтримують освітні ініціативи, соціальні ініціативи. Тому коли компанії гуртуються разом, вони можуть зробити більше, вони можуть втілювати більше проєктів, і якраз це ми намагаємося робити в регіоні. Ми хочемо володіти інформацією, хочемо розуміти, над чим працює зараз уряд, над чим працює міністерство, які проєкти будуть запускатися, які, можливо, грантові пропозиції будуть. Тому для нас важливо знати, чим, чим живуть, і розуміти, чим, і донести те, чим цікавиться ай ті-сфера і що зараз найболючіше для нас. Тому це такий взаємний обмін інформацією, це головна мета.
Зустріч команди Мінцифри з ай ті-спільнотою організували на базі університету короля Данила, адже освітній напрямок теж у фокусі уваги.
Є перспектива, що участь міністерства, ай ті-кластеру і університету – це не просто така пуста співпраця. Ми за якісну освіту, ми за те, щоб студенти, кого ми готуємо, володів тими навичками, які зараз потрібні. Тобто, попри те, що ми орієнтовані на стандарти, але ми розуміємо, що ай ті-сфера змінюється надзвичайно динамічно, і тільки реагування на події, які мають місце зараз, вони можуть призвести до того, що наш випускник буде успішним, конкурентноздатним, ну і зрештою затребуваним.
Отримати фахові відповіді та поспілкуватися у неформальній обстановці. Подібні зустрічі для команди Мінцифри уже стала практика, адже такий формат найкраще дозволяє поглибити партнерські стосунки та співпрацю. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.